Як справлятися з фінансовими труднощами у шлюбі? Перше правило – гроші потрібно рахувати. Я маю на увазі, що пара разом складає свій сімейний бюджет, вони рахують свій дохід і потім розподіляють усі свої витрати. Є обов'язкові витрати, які ми покриваємо в першу чергу. Це комунальні, борги, можливо, кредит. А потім ви вже визначаєте самі, чи це буде одяг, чи це буде інвестиція в майбутнє, чи, можливо, розваги або речі, які би ви хотіли придбати для себе пізніше. Намагайтеся не брати кредити на побутові речі, тому що це прив'язує вас, і в подальшому таких обов'язкових платежів буде більше, і це не дасть можливості вам бути гнучкими. Тому краще на такі речі кошти відкладати і потім придбати цю річ. Ще один момент – це фінансові цілі. Тобто ви порахували бюджет, розподілили витрати і побачили, що вам потрібно більше доходу. І ви ставите ціль знайти додаткове джерело доходу. Після цього ви разом молитеся, аналізуєте, досліджуєте, шукаєте можливості примножити свій дохід в сім'ї. І на завершення я хочу дати ще одну пораду біблійну, яка є важливою в подоланні всяких фінансових труднощів в сім'ї. Звучить вона так: шануй Бога з маєтку свого і спочатку усіх доходів твоїх.